І ще одне привітання пролунає для Анни Йосипівни Жук. Із 50-літтям від дня народження ювілярку сердечно вітають випускники 1994 року спеціалізованої школи з поглибленим вивченням іноземних мов і дарують такі рядки. Про вчителя моє найкраще слово, як про людину, дану всім від Бога, бо все добро так щиро в серці світить найкращому створінню, нашим дітям. Навчить любити українську мову і шанувати рідне наше слово, з пісень вінки плести й добро творити, а успіхам дітей завжди радіти. Розумна, щира і привітна, в душі завжди весна і радість квітне, а ще вогонь великий не згасити, життя дорогу ним світити. Навчаєш різні труднощі долати, а ще всім свято пам'ятати, де ти живеш і що земля єдина, вселяєш віру у прекрасне ти дитині. Хай ніколи у ваших очах чиста й світла радість не згасає, щоб не було горя навіть в снах. Хай Господь здоров'я посилає, Мати Божа хай благословить, хай Спаситель буде все із вами, хай у вашім житті Він кожну мить обдарує ласкавими ділами. Береже від болю і біди, посилає щастя й долю світлу, щоб життя прекрасне назавжди ніжною трояндою розквітло.
Щира серцем душа, як пісня, тиха пристань дитячих мрій, люба вчителько, квітко ніжна, сонця зітканий погляд твій, слово чисте і справедливе, сієш в душі зерно росте, зріє колосом творча нива, білим віршем талант цвіте. Вчителько рідна, ти мудрість землі, світла надія моя.
Рідна, ми діти твої, ти світанкова зоря. Мудра жінка, дружина й мати, скільки світла в тобі й тепла, знають всі в тебе настіж хата, йдуть, як спраглі до джерела, і нагодуєш, і відігрієш, знайдеш ліки від лиха й зла, вітром серця печаль розвієш, всім наділиш душі добра. Вчителько рідна, ти мудрість землі, світла надія моя. Вчителько рідна, ми діти твої, ти світанкова зоря. Вчителько рідна, ти мудрість землі, світла надія моя. Вчителько рідна, ми діти твої, ти світанкова зоря. Вчителько рідна, ми діти твої.